Провідний концертмейстер Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського Дар'я Зуєва. А своїх діточок вона вже представить сама.
Панове, вітаю вас у цьому затишному творчому просторі на музичній зустрічі зі студентами Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Мене звуть Дар'я Юріївна Зуєва. Я провідний концертмейстер кафедри сольного співу та оперної підготовки. Ми зі студентами підготували для вас концерт вокальної музики з оперних та концертно-камерних творів європейських та українських композиторів. На початку програми прозвучить дует Сюзанни та Фігаро з опери «Весілля Фігаро» Вольфганга Амадея Моцарта. Партія Сюзанни написана для сопрано, а партія Фігаро для баритона або для бас-баритона. Сюзанна і Фігаро – це закохані наречені. Вони молоді та щасливі, але трохи заклопотані, бо готуються до весілля. Рано Фігаро роздивляється кімнату в палаці, в якій з дозволу графа вони з коханою будуть жити разом. А Сюзанна, вона хоче бути нарядною. Вона приміряє красивий білий капелюшок і білу весільну фату і мріє про своє весілля. Зустрічайте виконавці студенту факультету академічний спів Молодоженов Микита і Мацик Ангеліна.
5, 10, 20, 30, 36, 43,
Ora sì ch'io son contenta, sembra fatto in ver per me, sembra fatto in ver per me. Guarda un po', mio caro Figaro, guarda un po', mio caro Figaro, guarda un po', guarda un po', guarda adesso nel cappello, guarda adesso nel cappello.
5, 10, 20, 30, 36, 43.
Guarda un po', mio caro Figaro, guarda adesso nel cappello, nel cappello, nel cappello.
Sì, mio cuore ora è più bello, sembra fatto in ver per te, sembra fatto in ver per te.
Guarda un po',
Sì, mio cuore
guarda un po'.
ora è più bello,
Ora sì ch'io son contenta, ora sì ch'io son contenta.
sì, mio cuore ora è più bello, sembra fatto in ver per te, per te, per te. Al mattino alle nozze vicino, quando è dolce il tuo tenero sposo, questo bel cappellino vezzoso, che Susanna è la stessa si fe, che Susanna è la stessa si fe, Susanna è la stessa, che Susanna è la stessa si fe, stessa si fe, stessa si fe, che Susanna è la stessa si fe.
Наступним номером програми пролунає арія Барбаріни з опери «Весілля Фігаро» Вольфганга Амадея Моцарта. Чарівна донька садівника Антоніо на ім'я Барбаріна в графському саду загубила коштовну, дорогоцінну золоту булавку своєї госпожи графіні Розіні. Вже вечір сходить, темно в саду. Юна Барбаріна запалила свічку та ходить по саду, заглядаючи між квітами і травою. Вона шукає, шукає золоту булавку та співає знамениту арію «L'ho perduta, me meschina, a chissà dove sarà». Загубила, загубила, де тепер її знайти? Арія виконується італійською мовою. Співає студентка четвертого курсу Черних Олена.
Mia perduta me meschina, ma chissà dove sarà, ma chissà dove sarà. Non la trovo, non la trovo, l'ho perduta meschinella, ma chissà dove sarà. Non la trovo, ach, non la trovo, l'ho perduta meschinella, ma chissà dove sarà. E mia cucina, il padron, cosa dirà? Cosa dirà?
Браво! А зараз пролунає твір видатного класика української музики Миколи Лисенка. Ліричний дует «Коли розлучаються двоє, за руки беруться вони». Це дует про кохання та розлуку. На вірші німецького поета Генріха Гейне. Український поетичний переклад з німецької мови зробив Максим Ставицький. Виконують цей дует чарівна Ангеліна Мацик та мужній Микита Молодоженов.
Коли Розлучаються двоє, за руки беруться вони і плачуть, і тяжко зітхають, без ліку зітхають смутні. З тобою ми вдвох не зітхали, ніколи не плакали ми. То й сумно ті тяжкі зітхання прийшли до нас згодом самі. З тобою ми вдвох не зітхали, ніколи не плакали ми. То й сумно ті тяжкі зітхання прийшли до нас згодом самі.
Лірична нота романсу передається зараз від великого Миколи Лисенка до піснятворця України Платона Іларіоновича Майбороди і продовжує зачаровувати нас своєю мелодійністю, розкриваючи серця для щастя і добра. Прекрасна лірика кохання в музиці Платона Майбороди розквітає в дуеті під назвою «Ми підем, де трави похилі, де зорі в ясній далині». На слова видатного українського поета Андрія Малишко. Дует для баритону та сопрано представлять Микита Молодоженов та Ангеліна Мацик.
Ми підем, де трави похилі,
Де зорі в ясній далині, і карі очі, і рученьки білі ночами насняться мені. І карі очі, і рученьки білі ночами насняться мені. За річкою, за голубою, дві чайки у хмари зліта. В краю Подніпровськім ми встрілись з тобою, веселко моя золота. В краю Подніпровськім ми встрілись з тобою, веселко моя золота. І стеляться обрії милі, і вечір в осіннім огні, і карі очі, і рученьки білі ночами насняться мені. І карі очі, і рученьки білі ночами насняться мені.
А зараз на крилах музики ми перенесемося до сонячної Італії, де лунають прекрасні неаполітанські пісні.
Одна з пісень італійського композитора Франческо Паоло Тості про місто Марек'яре вінчає нашу програму. Марек'яре – це неаполітанська пісня, що з'явилася в далекому 1885 році та виконується на неаполітанському діалекті. Вона є однією з найбільш відомих та улюблених пісень про кохання та символізують красу і романтику Неаполя. Коли сходить луна над Марек'яре, навіть рибки, мов пісні, співають, хвилі берегу радість дарують, коли сходить луна над Марек'яре. А є в Марек'яре віконце одне, серце моє туди лине. Ароматами квітів той будинок наповнен, і вода блищить в струмочках фонтану, там, де є в Марек'яре віконце моєї коханої.
Quando spunta la luna, mare chiare, pure le pisce in cefano all'amore. Se revota l'allone del mare, per la priezza cagnano colore, quando spunta la luna, mare chiare. A mare chiare in c'è sta una fenesta, la passione mia c'è tuzzoleia, lo caro fa l'odora, in tana testa passa l'acqua per sotto e mormoleia, a mare chiare in c'è sta una finestra. Oh, mare chiare, oh mare chiare, e c'è sta una finestra. Chi dici che le stelle sono lucente non sape Chi è caro tiene in fronte. Sti due stelle li saccio e solamente dinta lo cuore ne tengo li ponte. Chi dici che li stelle solo cente. Scetate Caroli, calaria è dolce quando mai tanto tempo ci ho aspettato, accompagna li suone con la voce stasera una chitarra ci ho portato. Scetate Caroli, calaria dolce. Oh, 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 mare chiare, oh mare chiare, e c'è stana
Запрошую на нашу сцену всіх учасників концерту. Ангеліна Мацик, Чемлік Олена, Микита Молодоженов. Наша оперна студія співпрацює з театром опери та балету імені Лисенка, і завдяки цьому наші вистави можуть йти також в бомбосховищі театру у безпечному просторі на лофт-стейдж, на сцені, яку зробили і оздобили саме у воєнний час у сховищі. Навіть у складні воєнні часи наші талановиті студенти продовжують співати. Дякуємо ректору Університету мистецтв Наталії Говорухіній та завідуючій кафедрі Ларісі Деркач за можливість навчатися та професійно вдосконалюватися. Дякуємо Станіславу Володимировичу Душкевичу і Наталії Миколаївні Гладких за можливість співати у цьому прекрасному безпечному просторі на Різдвяній, 16. Дякую вам. До нових
Дякуємо.
Як повіки Божого.
І ми вам дякуємо.
Так, дякуємо велике Дар'ї Юрівні, студентам. Вони тут наповнили, наші майстри наповнюють цей простір красотою. А зараз він наповнився такими чарівними звуками, так?